Ну що, сьогодні день екзамену, дискретна математика. Ми прийшли в перший корпус. От він. Ще у нас скільки? Ну, хвилин п'ятнадцять є. Так що чекаємо. Марк, привіт.
Добрий день.
Що ти? Як готувався до іспиту? Що робив?
Ем, готувався, повністю пройшов матеріал, подивився чужий конспект. Ем, зробив все, що в моїх силах. Ну, але подивимось. Спеціально не помив голову, щоб не змити, щоб не змити е,
О, оце вже з- ауру.
розум, так, ауру.
Ро- Ауру розуму, ауру знань. Ну, сподіваюся, це тобі допоможе.
Дякую.
Староста. Короткий коментар для хронік фізтеха.
Та ну що, е,
Та подожди, ти знімаєш?
я сподіваюся, що іспит буде пройде гарно, максимальна кількість людей його складе і все буде добре.
Ну, староста як політик, коротко і по факту. Сейчас. Опа, Сергій, добрий день.
Що?
Ну, скажіть, пожалуйста, що ви вообще думаєте про екзамен? Готувались, ні? Переживаєте, не дуже?
Почитав чуть-чуть. Не переживаю.
Переживаєте? Ну, ви молодець, Сергій, ви як завжди молодець.
Розраховую на двісті гривень в кармані і в, і в бумажечці.
Ну, молодець. Все, все хорошо. Ну, добре, бачимо, Сергій не хвилюється. У Сергія все добре.
Я останні два тижні бухав. Мені що?
Прийшло багато студентів, всі такі трошки знервовані. Але, ну, я думаю, все буде добре. Ми готувались, ми робили, ми вчились. Ну, хто як, але всі вчились. Так що, думаю, все буде окей. Здамо. Значить, склали ми іспит. Сидимо вже на лавочці. Ну, інтерв'ю у мурашки. Скажіть, будь ласка, ваші емоції щодо іспиту з дискретної математики. Ну, м- молчить що-то. <laughs> Не відповідає. Мабуть, засмутився. Так, соцопрос. Як?
Прекрасно.
Все хорошо?
Да, все шикарно.
Рома?
Да, да, чітко. Головне, що здали, я, на- я сподіваюся. А так все добре.
Да? Ну вы молодцы, ребята.
Настрій е, такий бойовий.
А вы вообще готовились?
Да. Два дня десь. <laughs>
Молодцы, он Марк іде. Сейчас будем.
А, <laughs> якийсь розстроєний. Каптурика вдінь.
Марк. Що, як здав?
Надеюсь, хорошо. Я же своих оценок не знаю.
Ну, а вообще по ощущениям?
По ощущениям, сначала мы хорошо начали, хороший старт был. На половине игры мы немножко подвернули ногу. Под конец <laughs> было уже очень сложно бежать, но посмотрим на свои результаты уже, когда будут они.
Ну, молодец.
Хто тобі допомагав?
Молодец.
Да. Ро- Роман э, хоро- хорошую, хорошую помощь дал.
Та я с... Не, не, я, я йому от бодай казав. Да, да, да.
Така у нас дружная тьма.
Хотя бы уверенный.
Да. Та нам одинакові варіанти попались.
А,
Алгебра одинаковая.
Да.
так вы крутые. Соцопрос.
Який? Який?
Що, як екзамен?
Та норм, вроді, ну, я сподіваюся, що я його склав. Я сподіваюся, що я
А вашим?
Я тоже сподіваюся, що набрав на мінімум. Такое. Ну, все нормально було.
Ну, молодцы, молодцы, ребята. Стараемся.
Да.
Камерамен. Ваші емоції.
Добрий день, добрий день. Ой, що сказати? Що сказати? Написала, написала. Ні, ну я дуже рада, що в нас був тест-формат, бо, скажу чесно, задачу я б не писала, бо, вибачте, ну робота, готуватись, ну воно вже літо. Ну що готуватися, то сидіти. Я перед е, екзаменом щось з- за десять хвилин, може, щось там почитала, подивилась, згадала і все. Ось, тому... Ні, ну в мене і балів було нормально, <laughs> я і не парилась.
Ну да, ти в нас тут помазана.
<laughs> Да.
п'ятдесят дев'ять.
Ой. Ну нічого, нічого. Написала, блін, звісно, багато людей було в аудиторії, аж три групи. То, звісно, да. Поки всіх розсадиш, поки то, хтось списує, його виганяють, ото починається. Вже викладачка, вона така зла. Ой, ну, нічого. Нормально, я вам скажу так, вообще, другий семестр пройшов вообще отак от. Я не знаю, чого, перший семестр був важкий. Це для нашої абітури вам так, на заметочку, що перший семестр буде важкий, ви можете думати, що ви відрахуєтесь, але нічого, нічого.
Ну, ми всі так думали.
Ми всі так думали, я теж хотіла вже відраховуватись, але, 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 треба, от перший семестр треба трошечки потерпіти, треба здати, скласти а, першу сесію зимову. Вона просто там є моментики, і да, є трешачок, є моментики, де трошечки треба буде мозгами
Там трешачок такий.
Повиворачуватися.
Да, мозгошторм починається. Але другий семестр, ребят, ви вже звикнете, ви вже все будете, ви вже викладачів як мінімум будете знати. Навіть якщо, звичайно, з'являться нові, але ви будете вже знати, ви вже будете трохи розбиратися, як воно і де воно. Тому ні- не бійтесь літню сесію. От мене завжди лякали літню сесію, ви її не бійтесь. Нормально все буде, навіть якщо вона очна, все буде заїбно.
Навпаки, зимова як- якась була.
Да, але ну мені просто от мама мені все е, завжди казала, типу, зимова вона така лайтова, бо ви тільки прийшли, до вас лайтово ставиться.
<laughs> Наоборот.
Ні, ні. А от літня сесія, ми до всіх лайтово ставились і нормально все написали. Ось, ну що сказати, вступайте на Ф Т І, вступайте, будьте кібезами.
сто двадцять п'ята спеціальність.
Да-да-да, запам'ятайте Б сорок шість. Да, якщо що, питайте, абітура, звертайтесь.
На звоночки, на звоночки.
Да, на дзвоночки всім, всім питання підскажемо, всім відповімо.
Ну що, висновок із сесії який? Що, все хорошо?
Та я, да, я дуже рада, все, ми закінчили сесію, ми вже все склали, вже почетно йдемо на другий курс.
Ну, все. Да. С кайфом.
Да, з кайфом.
С кайфом.
Тому все буде добре.
Ждем вас тут, в первом корпусе.
Да.
Мы, мы пытались дождаться Серегу, но что-то його нема. Його, його з'їли.
Ми, ми чекаємо, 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 м, да, його з'їли. Я думаю, що може він сам когось з'їв.
Все може бути.
Все, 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 да.
Ніколи не знаєш, що случится в кабінеті екзамену дискретної математики.
М. <laughs>
Да, конечно.
Ой-ой-ой, ну, ну виходять, виходять ребята.
Сесія нікого не, не пощадить.
Сьогодні, я думаю, що не тільки в нас був екзамен. Бачили вже, дівчата сиділи, вони щось там креслили, щось там, у них такі, блін, чертежі були, страшне діло.
Да. Добре, що ми не там.
Да, не дай Бог. Бо ми як побудували б щось, як помалювали б, то воно все б розвалилося, як карточний домик.
Без лучше. Да.
<laughs> А там <clears throat> у нас вальс танцюють чогось. Ну, у нас така локація, народ, у нас така локація, тут ну просто пісня, я б сказала так. Дивіться, цвіто, ой, ну цвіточка, а, дер-, дерев'я, да. А, білочки, пліточка, пліточка така, бруківочка, да, отака от у нас.
Ну, белочек поки нема, плиточка.
Фотографії тут багато роблять, щось, да, от тільки хотіла сказати, що щось я не бачу невісточок.
Свадьбы снимають.
Де вони? Де? Бо у нас є така приказка, якщо ти побачиш за день три невісточки, в тебе буде гарний день.
Нема?
Отак.
Да.
Це правда. У мене так було. Ну, пісня просто. Територія бомба.
Да.